Юрію Мандеву 49 років, і більшість з них чоловік пропрацював у Міністерстві внутрішніх справ. У 2015-му Юрій вийшов на пенсію та почав отримувати виплати у одному з державних банків, через що часто стикався з чергами та тривалим обслуговуванням. Проте чоловік завжди хотів перейти на більш зручний і знайомий для нього Приватбанк.
Я задоволений Приватбанком, задоволений в частності кваліфікації відповідей на всі питання, які мене цікавлять, термінами обслуговування, тобто на що я розчитую, і термін перебування в Приватбанку, отримання відповідей, тобто, ну, все мене повністю влаштовує.
Тепер побут Юрія має стати більш зручним. Згідно з нововведеннями у законодавстві, які почали діяти у липні 2022 року, військовим пенсіонерам дозволили самостійно обирати банк, у якому відбуватимуться виплати. І саме Приватбанк має величезний досвід обслуговування таких клієнтів. Адже за статистикою, послугами компанії користується майже половина всіх пенсіонерів держави. Для того, щоб стати клієнтом Приватбанку, достатньо взяти з собою паспорт, податковий номер та звернутися до найближчого відділення. Якісно допоможуть будь-де.
Тому зараз військові пенсіонери також мають право отримати свою пенсію через відділення Приватбанку і робити свій вибір для того, щоб отримувати свою пенсію у найбільш діджитальному, у найбільш розвиненому банку, який має на сьогоднішній день найширшу мережу банкоматів та відділень.
Швидко, легко та безкоштовно. Саме цими трьома параметрами користується Приватбанк для всіх військових пенсіонерів, які бажають відкрити картку. Компанія бере всі взаємодії з пенсійним фондом на себе, тож клієнтам достатньо лише підписати відповідну заяву. Прив'язка до відділень відсутня, тож в подальшому за виплатами можна звертатися за будь-якою зручною адресою. Більш того, відкрити картку можна і не виходячи з дому завдяки сучасному додатку Приват24. Для цього достатньо мати на руках ідентифікаційний код та документ, що посвідчує особу. І це лише частина з майже 150 послуг, які надає Приватбанк. Всі військові пенсіонери, які користуються послугами Приватбанку або ж тільки планують до них долучитися, стають учасниками спеціальної акції під назвою «Додаткові виплати від Приватбанку до пенсії» та мають шанс отримати 20 тисяч гривень. Акція діє з 15 січня до 15 травня.